У стародавньому місті жив один знаменитий мудрець, якому часто задавали питання про природу Бога і способи служіння йому. Одного разу, коли його запитали, як найкраще служити Богу, мудрець розповів притчу.
Є селянин, який щодня ходить до храму і просить Бога про милість та благословення для своєї родини. У той же час у цього селянина є сусід, який ніколи не відвідує храм і не молиться. Однак кожного дня він допомагає своїм сусідам, дарує їм свій час, кошти і увагу.
Мудрець продовжив.
Обидва ці чоловіка служать Богу, але кожен у своїй власній унікальній манері. Один служить через молитву, а інший через дії та вчинки любові до ближнього. І обидва способи служіння є рівноцінними у очах Божих, бо кожен з них виражається в чистій і відданій інтенції.
Ця притча нагадує, що служіння Богу може мати різні форми, і кожна з них має свою цінність і значення.